Прикорм дитини – загальні сучасні принципи вигодовування дітей першого року життя. Ми отримуємо найбільше питань щодо вигодовування дітей першого року життя саме з питань підгодовування. Що і кому давати, в якому віці починати прикорм, і що з чим поєднувати, багато інших питань. Сьогодні я хочу зупинитися на загальних принципах впровадження прикорму, на тих принципах, які були розроблені вченими, медиками та батьками. Університет здорової дитини Nyankovskyy. Прикорм дитини – загальні сучасні принципи вигодовування дітей першого року життя. Добрий день, друзі! Вітаю вас на черговій зустрічі в Університеті здорової дитини. Я Сергій Nyankovskyy, педіатр, професор, експерт питань педіатрії, член ЄСПГАН, Європейської асоціації дитячих гастроентерологів, гепатологів та нутриціологів. І сьогодні ми поговоримо про загальні принципи впровадження прикорму та вигодовування дітей першого року життя. Якщо ви хочете знати більше, знати та розуміти всі нюанси прикорму, тоді я запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами», який називається «Прикорм дитини. Перший рік життя», посилання на який знаходиться в описі під цим відео, де ви отримаєте чіткі знання та інструменти для правильного введення прикорму та помісячного вигодовування дітей першого року життя. На сьогоднішній день вдалося сформулювати низку важливих принципів вигодовування дітей першого року життя, з якими я хочу вас познайомити. Зараз вважаю, що недоцільно розробляти окремі рекомендації щодо ведення прикорму для дітей на грудному або штучному вигодовуванні. Підходи в цих випадках однакові. Грудне молоко залишається золотим стандартом виключно грудного вигодовування протягом не менше повних 4 місяців, 17 тижнів життя, а з 5 до 6 місяця дуже бажано продовжити грудне вигодовування з можливим введенням прикорму. Відразу хочу сказати, що і далі слід по можливості продовжити грудне вигодовування – це найкорисніша їжа для вашої дитинки. Прикорм треба вводити не раніше кінця 17-го тижня, це початок 5-го місяця, і не пізніше 26-го тижня життя, це початок 7-го місяця. Це стосується всіх продуктів, як твердих речовин, так і рідин, крім грудного молока або спеціальних дитячих молочних сумішей. Оптимальний вік та порядок ведення прикорму – це постійний предмет обговорення та вироблення міжнародних рекомендацій. Травний тракт і функціонування нирок стають досить зрілими для того, щоб організм дитини міг сприймати введення прикорму з кінця 4-го місяця. А в період з 5 по 6 місяць у дитини розвиваються необхідні моторні навички для споживання більш щільної їжі. Тому в цьому віці важливо дати їжу відповідної консистенції та відповідним способом. Мати, яка повноцінно харчується, може забезпечити надходження всіх необхідних дитині поживних речовин, вітамінів, мінералів при виключно грудному вигодовуванні щонайбільше до 6-місячного віку дитини. Деякі діти можуть потребувати додаткового введення препаратів заліза раніше, ніж у 6 місяців. Важливо продовжити грудне вигодовування паралельно із введенням прикорму. Доведено, що це знижує ризик шлунково-кишкових та респіраторних інфекцій, а також ризик випадків госпіталізації у дитини.
При порівнянні початку введення прикорму в 5 або в 6-місячному віці немовляти не було виявлено суттєвих відмінностей щодо впливу на його ріст та масу тіла, розвиток ожиріння протягом перших 3 років життя. Водночас було встановлено високий ризик розвитку надлишкової маси тіла та ожиріння під час введення прикорму до 5-місячного віку. З багатьох причин, у тому числі внаслідок змін нутритивних потреб, більшості немовлят потрібне введення додаткового харчування, крім грудного молока або молочної суміші, приблизно 6-місячного віку. Немає єдиного віку для введення прикорму для всіх немовлят. Це залежить від характеристик та розвитку кожного немовляти. Тому ми маємо такий от певний коридор, а не от чітко-чітко ж там четвертий, п'ятий там, чи шостий місяць життя. Немовлятам із підвищеним ризиком дефіциту заліза може бути корисним введення добавок, що містять заліза вже в 5 місяців. Якщо немовля має гарний психомоторний розвиток, то у нього раніше 6 місяців можуть бути навички, необхідні для введення прикорму. Проте готовність до прикорму не значить абсолютну необхідність вводити додаткові продукти до 6 місяців. Немає даних про те, що введення прикорму у віці до 6 місяців є шкідливим або корисним для здоров'я. Але ще раз хочу звернути увагу, що протягом перших 4 місяців вводити прикорм дуже-дуже небажано. Отже, згідно з усіма сучасними рекомендаціями, вводити продукти прикорму, в тому числі алергенні продукти, такі як яйця, крупи, риба та арахіс, точніше арахісове масло, можна починати не раніше 17-го тижня життя, тобто початок 5-го місяця, і не пізніше 26-го тижня життя, початок 7-го місяця. У цьому віці у більшості немовлят з'являється здатність їсти більш тверду їжу. Діти набувають здатність сидіти з опорою, досягають нервово-м'язової зрілості, що дозволяє їм контролювати рух голови і шиї і їсти з ложки. У цей період зникає от типовий для неонатального і раннього дитинства рефлекс на видалення сторонніх тіл з рота, що утруднює годування нерідкими продуктами. До цього віку дитина просто виштовхне ложку язиком з рота. Розширення дієти не означає, що ви повинні припинити грудне вигодовування, яке має продовжитися стільки, скільки будуть хотіти мама і дитина. З віком при введенні прикорму слід пропонувати дитині різноманітну за консистенцією, текстурою, смаком, запахом їжу. Діти мають вроджену схильність розрізняти і віддавати перевагу солодкій та соленій їжі. Неохоче їдять гіркувату їжу, що ми не можемо змінити. Але ми можемо формувати та коригувати смакові уподобання дитини шляхом тренувань, систематично пропонуючи дитині продукти з різними смаками, включаючи кислі, гіркі, зелені овочі. Звичайне коров'яче молоко не рекомендується вводити до раціону дитини до 12 місяців. Вживання коров'ячого молока пов'язане із надходженням в організм підвищеної кількості енергії, білка, жирів і нижчої заліза. Тому діти, які в ранньому віці споживали великі обсяги коров'ячого молока, мали вищий ризик розвитку залізодефіцитної анемії та ожиріння в старшому віці.
Споживання більшої кількості білка при введенні прикорму підвищує ризик виникнення надмірної маси тіла і ожиріння, особливо у осіб із схильністю до цього. Тому споживання білка має становити не більше 15% від спожитої енергії протягом доби. Потреба організму дитини в залізі дуже висока протягом усього періоду ведення прикорму, тому необхідно забезпечити отримання продуктів, багатих на залізо, особливо для дітей на грудному вигодовуванні. Потенційно алергенні продукти можна вводити, починаючи з 5-місячного віку, будь-коли, оскільки саме в цей період відбувається формування імунної толерантності до алергену. Не було виявлено зв'язку між терміном введення алергенного прикорму та розвитком алергічних чи імунологічних захворювань. Однак це не означає необхідність раннього введення алергенних продуктів всім підряд, натомість акцентую увагу на тому, що немає необхідності відкладати введення алергенних продуктів після 5 місяців на триваліший період. Але не треба їх давати в 4, там, в 3, в 2 місяці. Глютен можна пропонувати дитині в віці 5-12 місяців, проте слід уникати вживання великої кількості глютену протягом перших тижнів після початку його введення. Обсяг безпечної кількості остаточно не встановлено. Не виявлено впливу типу вигодовування, грудне або штучне при введенні глютену на зниження ризику розвитку целіакії і цукрового діабету першого типу. Не слід додавати цукор або сіль у прикорм, а також необхідно уникати вживання дитиною підсолоджених напоїв та соків. Солодкі напої подобаються дітям перших місяців, але якщо їх не давати, вже після 6 місяців дітям вони вже не дуже подобаються. Цукор впливає на майбутню харчову поведінку. Цукор є важливим фактором розвитку карієсу. Він сприяє карієсу, оскільки може утворювати глікани, які посилюють прилипання до емалі зубів бактерій, порушують дифузію, баланс кислоти і буферних систем, що в результаті сприяє пошкодженню емалі зубів. Вегетаріанські дієти протипоказані маленьким дітям через ризик виникнення дефіциту вітаміну В12, заліза, цинку, фолатів, довголанцюгових жирних кислот, білків та кальцію, що може призвести до незворотніх небажаних наслідків та порушення когнітивного розвитку. Вегетаріанська дієта може застосовуватися виключно під пильним наглядом лікаря та дієтолога з обов'язковим додатковим введенням вітамінів групи В, Д, заліза, цинку, кальцію, білків, поліненасичених жирних кислот, що може забезпечити відповідний ріст і розвиток дитини. Важливо, що батьки повинні знати про ризик незворотніх шкідливих наслідків, розумова неповноцінність та смерть дитини, які можуть розвинутися за недотриманням ними рекомендацій фахівців. Було напрацьовано загальне правило введення прикорму дітям першого року життя. Вводити перший прикорм краще в ранкове годування, 9-11 година ранку, щоб простежити за реакцією дитини на новий продукт, без додавання цукру та солі. Давати перший прикорм дитині тоді, коли вона спокійна і не втомилася. Починати з 0,5, 1, 2 чайних ложечок. Якщо дитина відмовляється, не наполягайте, спробуйте дати пізніше чи наступного дня.
Якщо реакція нормальна, немає висипу, змін на шкірі, змін випорожнень, збільшіть дозу вдвічі наступного дня. Поступово доведіть перший прикорм дитини до вікової норми 80-200 грамів, залежно від віку і від того, що ви даєте, десь за тиждень приблизно. Якщо є алергічна реакція або інша реакція непереносимості, відмовтеся на 3 дні від введення цього прикорму. При повторній небажаній реакції не давайте цей продукт, зверніться до вашого педіатра. Кожен наступний новий продукт прикорму має бути однокомпонентним, тільки кабачок, капуста, брокколі, гречка, м'ясо тощо, на тлі того, що вже їла дитина. Страви зі змішаних продуктів давайте тоді, коли дитина вже познайомилася з усіма цими продуктами окремо. Не бажано вводити нові продукти за 3 дні до та після щеплень. Якщо ви хочете детальніше розібратися в питаннях прикорму дитини першого року життя, нюансах його введення, я ще раз запрошую вас пройти наш авторський курс «Шлях мами. Прикорм дитини. Перший рік життя», де ви отримаєте чіткі знання та інструменти для правильного введення прикорму та вигодовування дітей першого року життя. Після проходження в зручному для вас темпі курсу ви зможете забезпечити оптимальний прикорм дитині, самостійно визначити, чи правильно ви вводите продукти прикорму та їх дозування, отримати помісячну інструкцію, які продукти прикорму потрібно в певному віці протягом першого року життя, розуміти, які продукти будуть корисні та необхідні на різних етапах розвитку дитини, навчитися складати правильне меню дитини, щоб уникнути нутритивних дефіцитів, навчитися розуміти вашу дитину і жити з нею в гармонії без хвилювань та стресів. Зможете поставити запитання, що вас цікавлять, і отримати на них відповіді в онлайн-групі. При необхідності зможете вибрати пакети з індивідуальною консультацією щодо догляду за вашою дитиною. Хочете виростити здорову дитину? Тоді прямо зараз під цим відео клікайте за посиланням та записуйтесь на авторський курс «Прикорм дитини. Перший рік життя». Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, запитуйте в нас, ми постараємося відповісти на них. Під нашим відео міститься посилання на сайт, де ви можете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, поширюйте це відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здоровими та живуть під мирним небом.